Давня страва вергуни. Сьогодні приготуємо їх на кефірі. Виходять дуже хрумкими та смачними. Я дуже їх полюбляла їсти в дитинстві, а зараз готую для своїх дітей. Спершу нам необхідно змішати усі інгредієнти. Для вашої зручності все прописую і в описі під цим відео. В тісто ми беремо теплий кефір кімнатної температури. Додаємо борошно просіяне та розпушувач. Замішуємо м'яке еластичне тісто, яке не буде прилипати до рук. За бажанням у тісто можна додати три столових ложки олії або ж вершкового масла п'ятдесят грам. Готове тісто закриваємо харчовою плівкою та залишаємо при кімнатній температурі на тридцять хвилин для того, щоб клітковина борошна гарненько відпрацювала. А далі займемось самим приготуванням вергунів. До речі, що в моєму дитинстві на них часто казали хрустики. Тісто розкочуємо у тонкий пласт.
Орієнтовно пів сантиметра в товщину. Далі тісто нарізаємо на полоски та полоски на прямокутнички. Робимо надріз всередині, щоб скручувати наші вергуни. Можна робити ромбики, тоді ваш вергун буде більш продовгувастий та трішечки іншої форми. Тут за вашим вподобанням. Можна прокручувати тісто двічі, я прокручувала один раз та трішки натягувала. Ставимо розігрівати олію для фритюру, адже наші вергуни смажаться в фритюрі. Коли олія добряче нагрілася, беремо наші вергуни та обсмажуємо з двох сторін до гарної золотистої скоринки. Готовність вергунів видно одразу, адже вони швидко виростають в розмірі та зарум'янюються. Обсмажуємо так усі наші вергуни. Викладаємо у тарілку, можна ще додатково викладати на паперові серветки, щоб забрати усю зайву олію, яка з них стікає. Обов'язково притрушуємо цукровою пудрою або ж навіть обвалюємо у ній. Та наші смачнючі вергуни до гарячого какао або чаю готові. Готуйте та смакуйте, діліться в коментарях, чи готували вам батьки таку страву в дитинстві.